Скільки років на світі живу, а все не знаю, де та міра любові. Засильно любиш – зле, замало любиш – зле, а помірно любити – то не про любов, бо вона завжди надмірна. Були у мене сусіди, пара стареньких, які ходили завжди попід ручку, бо вже вік такий, що треба триматися один за одного буквально. Я називаю їх старенькими, але вони мені годилися в батьки, і пізніше це лише підтвердилося, коли я познайомилася з Михайлом Петровичем краще. Я в їхні справи не лізла, тільки могла констатувати, що до них син приїжджав, далі онук у них поселився, а далі не стало Анни Василівни. Тоді я останній раз бачила сина Михайла Петровича, Сергія і його дружину. А от онук, навпаки, крила розправив і не раз треба було по батареї гупати, аби примкнув музику. Одного разу я побачила, що сидить на лавочці Михайло Петрович геть сумний. Я з ним привіталася, але не хотіла в його справи вникати, бо навіщо воно мені? У мене он теж не все, слава Богу, але ж я нікому не ходжу за порадою та розрадою. Я пройшла повз і зайнялася своїми домашніми справами, час від часу виглядала у вікно і бачила, що дід на місці, хоч уже й сутеніє.